Реберня під Арсеналом. Власне, сам Арсенал. Музей. Незважаючи, що це вихідний день, щось я не бачу черги, бачите. Ні за ребрами, ні в Арсенал, ні в кафе поруч не видно великої кількості людей. Ми пройдемо зараз через фестівські ресторанчики на вулицю Братів Рогатинців і звідти вийдемо вже на Галицьку. Ну, по крайній мірі, є такий план. Сподіваюсь, нам вдасться його зреалізувати. А тут, та, тут видно, що є вільні столики. Якщо є вільні столики і на вулиці, то всередині тим більше є в таку теплу пору. <coughs> Ай. Вулиця Арсенальська. А з Арсенальської ходимо на Староєврейську. Краса. У Львові завжди гарно. За будь-якої погоди. В будь-який час. Та, до речі. Можна впізнавати по сандалях і по червоній футболці у Львові. Щоб здалеку всі бачили. Ой. Ну тут станом на зараз є вільні столики. Не багато, але, але вільні столики є станом на вечір. Гарно тут. А, певно, якась нова дівчинка. Зазвичай зі мною офіціантки тут вітаються. Так. Бульбашки мильні. А ми на вулиці Братів Рогатинців. О, тут яка бульбашка накрутилась велика.
Тому що в мене мені руки.
А вулицю Братів Рогатинців йдемо в напрямку до вулиці Галицької. Так, без поспіху. Площа Коліївщини. Фонтан працює. Теж дуже-дуже багато вільних столиків.
Ну, вулиця Братів Рогатинців стала живішою. А в зимову, осінню пору тут зазвичай менше людей, менше кафе працює все. Завжди. Цікаво, коли чоловік в магазині з назвою «Український крафт» купує шотландські віскі. Шотландія – це Україна. <laughs> Ой.
Так, я мушу відверто тобі сказати, я так подивився, не розумію, чому вони не дозволяють паркувати.
Індійський слон прикрасив літній майданчик полуничками. Ну, чи трускавками. А, ні, це трдельник прикрасив все полуничками. Індійський слон поруч. Так просто здається на перший погляд. А, хоча то, знову ж таки, то так тільки здається, що літні майданчики ожили. А справді це зовсім і зовсім не так. Ще раз нагадаю, це, це зараз вже вечірня пора. Коза дереза, зелень. А я тут поруч з Корзопабом щось закрилося, я вже теж не згадаю, що там було. Там навіть чогось два закрилось. Бурбон закрився. Одне, що закрилось, бурбон. А що друге було, я вже не згадаю. Ще одна вулиця закритих ресторанів. Тут щось нове скоро теж буде, бачите, щось закрилось, скоро буде щось нове. Ну, я сподіваюся, що буде, бо всі так кажуть, що скоро буде щось нове. <laughs> Ніхто не скаже, що він закрився і нічого нового не буде. Правда? Правда. Повернемо ліворуч. Чи там, давайте прямо пройдемо далі, чи ліворуч повертати. Тут же вулиця Братів Рогатинців йде далі. Ми рідко коли проходимо всю вулицю Братів Рогатинців. Давайте на цей раз постараємось пройти всю вулицю Братів Рогатинців.
Аж до проспекту Свободи. Теж гарний літній майданчик, дивіться, але порожній. От, гарно. Все оформлено, людей нема. Прямо проспект Свободи, далі оце вдалині це вулиця Коперніка. У нас є прогулянка всієї вулиці Коперніка, всіма сусідніми вулицями з вулицею Коперніка у нас є прогулянки. Можна переглядати, насолоджуватися. Краса. І вийшла до готеля Жорж. Бачите, в центр можна повернутися вулицею Валовою. Певно, так і зробимо.